Слава Ісусу Христу! Вже дивимося, неділя сьома після Пасхи, це за юліанським календарем у нас святих отців Першого Вселенського собору і глас шостий. Дивимося устав. Пам'ятаємо, що ще ми є в святі, посвяття свята Вознесіння, так? І в нас, відповідно, є тропар воскресний, тобто шостого гласу, тропар Вознесіння, тоді святих отців Першого Вселенського собору, тоді слава кондак отців і нині кондак Вознесіння. Прокімен, Алелуя. Ну, прокімен нас цікавий, так, Алелуя можемо різне брати, отців. І тепер дивимося всі тропарі підряд і співаємо. Ангельські сили на гробі Твоїм, і ті, що стерегли, змертвіли, і стояла Марія у гробі, шукаючи пречистого тіла Твого. Полонив ти ада та не спокусився ним, зустрів єси діву, даруючи життя, воскреслий з мертвих, Господи, слава Тобі. Вознісся Ти у славі, Христе Боже наш, радість сотворивши ученикам обітуванням Святого Духа, утвердивши їх благословенням, бо Ти єси Син Божий, Збавитель світу. Препрославлений Ти, Христе Боже наш, світила на землі отців наших основав Ти, і ними до істинної віри всіх нас направив Ти, багатомилосердний, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Апостолів проповідання і отців догмати єдину віру утвердили церкві, яка й ризу істини з богослов'я вишнього носячи, право править і славить благочестя велике таїнство, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Сповнивши промисел щодо нас, і те, що на землі, з'єднавши з небесним, вознісся Ти у славі, Христе Боже наш, ніяк не відлучаючись, але невідступно перебуваючи, Ти кличеш до тих, що люблять Тебе: «Я з вами, ніхто проти вас». І прокімен. Благословен єси, Господи Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки, бо праведний єси усьому, що створив Ти нам. Благословен єси, Господи Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки.
Ну, ніби все. Більше тут, відповідно, пам'ятаєте, якщо, власне, це ще є посвяття Вознесіння, тому замість ми виділи світло істини і замість «Нехай сповниться уста наші» співаємо «Вознесися на небеса Боже», як це, власне, було в попередньому році, коли ми дивилися свято Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Дякую. Слава Ісусу!